Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Hyundai i тридцять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, дев'ятнадцятий рік продажа, один і шість дизель на максимальній комплектації, механічна коробка передач, утримання в полосі автомобіля, камера заднього огляду, парковка, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, автомобіль на ледовських вогнях, на новесенькій резині Michelin. Одні з найкращих, безключовий доступ, два ключі, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ось такий сучасний планшет, дзеркало з автоматичним затемненням, круїз-контроль, докатка, домкрат, все на місці. Автомобіль в оригінальній фарбі, резинові оригінальні коврики. Ось такий багажний відсік, купа всіляких, одною рукою незручно, докатка, домкрат, різні полочки, сто п'ятнадцять кінських сил, утримання в полосі, датчик тиску в шинах, ось такі два ключі безключовий, старт-стоп, бездротова зарядка, АУКС, ю ес бі, два виходи, один і шість. Все в оригіналі, ось таке авто. Якщо сподобалось, телефонуйте. Вартість автомобіля дванадцять п'ятсот. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.